Через війну в моїй країні багато людей, переважно жінок з дітьми, як я, були змушені залишити домівки і приїхати до Польщі в пошуках безпеки для своїх родин. З перших днів перебування тут ми зіткнулися з багатьма викликами, але також із багатьма позитивними моментами. Державні послуги, працівники гуманітарних і громадських організацій та волонтери допомагали нам на кожному кроці. Я дуже вдячна за це. Спочатку я не знала, чого очікувати від цих організацій, але згодом дізналась декілька важливих речей про них. Допомога, яку вони надають, є абсолютно безкоштовною завжди. Вони не можуть вимагати від нас жодних платежів чи послуг в обмін на свою допомогу. Їм також заборонено пропонувати сексуальні стосунки, навіть фліртувати, запрошувати нас на побачення та вступати у романтичні відносини з нами проти їх правил. Особливо їм заборонено мати будь-яку сексуальну активність з особами молодше вісімнадцяти років. Як жінка я почуваюся в безпеці, знаючи, що я захищена від таких вчинків, а також знаю, що робити, якщо це трапиться зі мною або з кимось із моїх знайомих. Важливо зазначити, що такі заборонені дії також можуть відбуватися в цифровому просторі. Працівники чи волонтери з гуманітарних організацій не мають права просити вас надсилати свої інтимні фотографії або брати участь у будь-яких сексуальних діях. Їм також заборонено надсилати вам небажані сексуальні чи романтичні повідомлення. Гуманітарні працівники повинні ставитися до нас з повагою та гідністю і не мають права зловживати своїм службовим становищем. Їхнє завдання – допомагати нам і в жодному випадку не шкодити і не залякувати нас. Вони повинні працювати заради нашого добробуту без наміру отримати від нас особисту вигоду, особливо економічну чи сексуальну. Ми повинні відчувати безпеку та повагу до себе під час отримання допомоги. Гуманітарні працівники не повинні зловживати нашою довірою чи вразливим становищем. Я рада знати, що як жінка-біженка, яка живе в іншій країні, я маю право на безпеку, захист і гідність. Нам важливо знати їхні правила, але також важливо знати і наші права, щоб ми могли захистити себе. Для нас важливо знати, що якщо працівник чи волонтер з гуманітарної організації завдає нам шкоди або вимагає щось в обмін на допомогу, ми повинні негайно повідомити про це. Ми можемо звернутися до іншого працівника, якому ми довіряємо, подати скаргу онлайн через емейл або за допомогою інших доступних нам каналів повідомлення. Скарга буде розглянута конфіденційно. Наша безпека є найважливішим пріоритетом і до наших інтересів поставляться з повагою. Зокрема, ми можемо звернутися на гарячу лінію У В К Б ООН в Польщі за номером вісімсот нуль дванадцять дев'ятсот сорок вісім. Ця гаряча лінія надає допомогу, інформацію та підтримку біженцям, чиї права або безпека опинились під загрозою.
Працівники гуманітарних організацій зобов'язані повідомляти про будь-які випадки чи підозри, пов'язані з сексуальною експлуатацією та насильством, в тому числі з боку інших працівників тієї ж чи інших організацій, щоб гарантувати нашу безпеку. Ці правила та зобов'язання поширюються на агентства ООН, міжнародні та локальні організації, а також на їхніх волонтерів. Ви маєте знати, що всі скарги розглядаються конфіденційно і жодним чином не можуть вплинути на безперервність допомоги, яку ми отримуємо, або на наше перебування в цій країні. Наш захист та безпека є головним пріоритетом гуманітарних організацій.